Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні ми з вами зв'яжемо другу частину кардиганчика, який ми з вами почали тиждень тому. А я спочатку хочу вам всім подякувати за таку активність. Я не сподівалася на такий зворотній зв'язок, на таку кількість переглядів. Кожній з вас дякую велике за підписку, за підтримку, за коментарі. З приводу коментарів, дівчаточки, хочу перед вами вибачитися за помилку на 24-й, мені здається, хвилині по наборному краю. Я неправильно вказала ізначальну кількість петель. В знак примирення з вами я додам текстовий опис і в першу, і в другу частину. І дуже-дуже щиро дякую своїй підписниці за уважність, за те, що вона так ретельно передивилася майстер-клас, і такий в мене вже є коректор. Це дуже важливо, тому що ви знаєте, що навіть якщо ви в'яжете самі для себе, ви десь не десь ви зробите ці помилочки. І друге питаннячко, дівчата, в мене було таке критичне. Моя підписниця так само почала вив'язувати реглан-погон і сумнівалася з приводу того, що він топорщиться і курчавий стає. Так, це 100% правда, тому що ми з вами прибавляємо в кожному рядочку. І плавненько тут не буде. Оце ще без ВТО. І він, якщо я зніму його, подивитись, то він топорщиться. Після ВТО все нормально, все нормально. І навіть я вам зараз покажу. Ось дивіться, дівчата, вже після ВТО на рукав він начебто йде ось така фалда, на останньому я маю на увазі, але воно лягає дуже класно. Без всяких, дійсно, я думала, що погон буде дійсно погоном. Ні, він лягає чітко по ручці і нічого не топорщиться, нічого не виступає. Ця лялька в мене ще до ВТО, і думаю, що буде взагалі симпатяшка.
Що я вам хочу сказати ще раз хочу подякувати. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, передивляйтеся, будь ласка, другу частинку. Є нюансики, я намагалася все показати, все сказати. І не бійтеся писати, будь ласка, в Інстаграм питання, якщо у вас щось не складається, або якісь сумніви, або якісь питання. В мене є підписниця, з якою ми майже онлайн в'язали хустку. І я просто пишалася нею, тому що в неї була ціль, вона хотіла цю хустку подарувати своїй подрузі. І незважаючи на якісь нюанси, вона мені писала в Інстаграм, ми вирішували те чи інше питання, там були просто технічні якісь помилочки, тому що монотонна робота і потребує підрахунків і рахунків. Але на виході в неї все вийшло, і я була безмежно щаслива. Так само і з цим майстер-класом. Будь ласка, якщо у вас є питаннячка, то, будь ласка, мені про це пишіть. Мені дуже важливо це, тому що я витрачаю на це дуже багато часу і хотіла, щоб ви цим користувалися і це було корисно. І я ще прошу вибачення за різний по інтенсивності звук, тому що тестую знов новий мікрофон 101, і тому таке поки що звучання. І переглядаємо, гарного вам перегляду, гарних рівних петельок. Носіть з задоволенням, будь ласка, якщо хтось щось зв'язав, не щось, а кардигани по цьому майстер-класу, висилайте мені, будь ласка, в інстаграм, мені було б дуже-дуже приємно. Тоді до зустрічі!
Продовжуємо наше в'язанечко, і ми дійшли з вами до моменту, коли ми будемо від'єднувати наші рукави. Тобто я пров'язала 25 см по довжині реглана, це мій розмір. Ще раз повторюся, якщо вам треба більший розмір, то ви просто продовжуєте в'язати рівно.
для того, щоб подовжити лінію реглану. І ми зараз з вами знаходимося ось в цьому місці, де ми будемо роз'єднувати наші рукави і будемо ми виконувати це наступним чином. Я пров'яжу перші, тобто на спицях в мене зараз, дівчата, 274 петлі. Після всіх прибавок в мене 274 петлі. Далі я продовжую в'язати планочку, виконувати дирочки для гудзиків і в'яжу зараз перші 45 петель. 45 петель. Це у нас буде яка пілочка? Ліва пілочка. 45 петель. Далі я на ниточку переодягаю 52 петлі. Це у нас будуть рукави. 52 петлі піде на рукавчик. Так, ось так протягаю. Ниточку тут лишаєте побільшенько, для того, щоб ви могли на цьому етапі ваш кардиган приміряти. Ось так вільненько тут ми зав'язуємо. І тепер ми робимо таку штуку, яка називається підріз. Підріз – це та діляночка під пахвами. Дивіться, ось вона. Щоб рукавчик гарно сів і у нас тут нічого не топорщилося. На цей виріб ми будемо додавати на цей розмір 6 петель. Будемо наступним чином робити. Ось так. Накидаємо одна петелечка, накидаємо петелечку 2 і так далі. 3, 6 петелечок. Я для своєї ляльки лишу 2, буде досить. Далі ми пров'язуємо з вами 50 на підрізи, далі 80 петель спинки у нас іде. Маркер нам вже не потрібен. І 80 петель спиночки до наступного рукавчика. Бачите, у нас уже тут сформувалася дирочка для рукавчика. Рахуємо 80 петель. Далі ми доходимо знов до рукава. І тепер перед рукавом, так, у мене маркери, тому що я вже порахувала, просто їх поставила. Це не маркери від погона, це вже я просто порахувала. І ми перезнімаємо інший рукав. Знов у нас 50 петель, 52 петлі на рукав. Так само ми вільненько це зав'язуємо, щоб можна було приміряти. Далі ми знов набираємо 6 петель повітряних для того, щоб був підріз. Ви набираєте 6 петелечок, дівчаточки. І далі ми пров'язуємо 45 петель переду пілочки.
Так, дирочки ми не забуваємо робити, рахуємо. Все, ми зробили з вами, від'єднали наші рукави. На цьому етапі ви можете, зараз я вам покажу, виріб має вже якийсь вигляд виробу. Все, у нас з вами все на місці. На місці. Планочки, рукави, пілочки, спинка. Я би вам рекомендувала на цьому етапі я вам раджу зв'язати ще декілька рядочків, перезняти все на ниточку, і пілочки, і тіло, або на додаткове волосіння, і приміряти ваш виріб. Цим і класно в'язати зверху, тому що ви точно можете декілька примірок собі зробити.
Я дов'язала по довжині необхідну мені довжину. Ви можете її регулювати самі, але, дівчата, один важливий нюансик. Закінчуйте завжди довжину вашого виробу не на самому широкому місці стегон. Тобто, коли ви закінчуєте на самому широкому місці, то ви начебто розрізаєте свою фігуру навпіл. Тому робіть або трошечки вище цієї лінії, або трошечки нижче. І тоді буде гармонійно це все виглядати. Далі що я роблю? Я зараз в останньому ряду додам 22 петелечки, і в мене буде на спицях 204 петлі. І я пров'яжу на спицях 3,5, десь приблизно 4-4,5 см резинки 1 на 1, і буду закінчувати свій виріб. У мене тут, як у справжній в'язачці, не вистачає пряжі, і тому я перейду ось на таку, світлу сіру в мене нема. Я думаю, що лялька не дуже сильно образиться. І зустрінемося, коли будемо закривати.
Я пров'язала необхідну кількість рядів, і тепер в мене закриття. Закриття, дівчата, це завжди непростий процес. Підходьте до цього дуже-дуже уважно і ретельно. І він займає досить багато часу. І бажано знати декілька варіантів закриття петель. В цьому випадку я спробую закрити ірландським способом.
Він не на резиночку розрахований на 1 на 1, але я спробую і поясню, чому. Пряжа не тримає резинку, і тому і вона об'ємна, і, як звичай, закривається резиночка 1 на 1 чи 2 на 2, або голкою, або з додаванням накидів, тут не піде, бо буде дуже товстий краєчок. Тому, не дуже зважаючи на правила, ми будемо закривати ірландським способом. Спробуємо. Дивіться, перші дві петелечки в мене передніми дужками. Що я роблю? Я заходжу в першу петельку, підхоплюю другу і через неї протягую петлю. Трошечки підтягую і переодягаю її знову на ліву спицю. Через неї я підхоплюю робочу ниточку і протягую. Ось так. І обов'язково дивлюся натяжіння на полотні. В цьому випадочку нам треба не розтягнути, не розхлябане і не стягнуте полотно. От щоб воно отак от в один в один просто лягало і все. Тому що, знов повторюсь, пряжа не тримає резиночку, і тому це для нас дуже важливо, щоб не була резинка окремо, полотно окремо, воно там бовтається, а ви потім не знаєте, що з ним робити. Але цей спосіб зверху вниз <laughs> дозволяє коректувати цю резиночку в будь-який випадок. І ось так ми потихеньку, не поспішаючи, дуже уважно. Якщо вам там десь в одному місці не сподобається, то треба повернутися і пров'язати. Дівчата, ще одне, не дуже воно добре пореться, цей метод, але лягає, бачите, так, як мені треба. І так я закриваю петелечки, і потім я буду переходити на рукави. Які тут нюансики?
Я перейду на шкарпеткові спиці, тому що я тут не розгонюся. Ви беріть укорочення, або, якщо вам буде зручніше, на шкарпеткові. Розв'язуємо наші допоміжні ніточки, кажемо дякую і перезнімаємо на спиці. З приводу вибору спиць на цьому етапі, що я вам хочу, дівчата, сказати. Рукави чому не знаю, але завжди полотно получається тугіше. Тугіше, не знаю чому. Тому, якщо ви в'яжете туго і не можете ще досить добре змінювати щільність свого в'язання, то візьміть спиці трошечки більше, на пів розміра. Це і зекономить вам вихід пряжі, і полотно буде однакове на рукавах і на тілі. Ось я перезняла, і тепер я буду забирати петлі підрізу. Тут увага, <laughs> дівчата, тут дуже важлива штука. От якщо ми дивимося на петелечки, коли ми додавали, бачите, так і хочеться за цю петлю взяти. Ось так. Але це буде неправильно. Дивіться, у нас ось іде петелечка, і треба брати її для того, щоб продовжити полотно. Не повітряну цю, а в саму петелечку. І тоді буде нам гарна річ у нас. Приєднуємо ниточку, просто її прикладаємо. Так, ось у нас дві петелечки, які ми з вами підняли. І у вас має бути 6 петель піднятих. Я набрала 2, але воно так ніколи не виходить, що ми набрали 2 і 2 набираємо, бо будуть дірки. Я так не люблю робити, і тому пропоную вам по боках так само знайти цей рядочок. Бачите, ось він іде рядочок. І тут взяти петелечку. Раз, потім ось петелечка, два, Не сюди, а в петлю. 3. І ще збоку, десь ось тут, мабуть, аж, щоб ми це все з'єднали. 4. Тут буде дирка. Давайте спробуємо так. Так і ви пробуйте. Оці петелечки ідентифікувати дуже важливо, щоб вони потім у нас лягли добре. А тут ви самі коригуєте. О, бачите, тут лягла нормально. І далі ми вже будемо в'язати наші рукави, скільки нам треба буде. Вам треба буде зв'язати 2 см, а потім робити убавочки. Зараз я покажу, як це ми будемо робити. Убавочки ми будемо робити на мій розмір лише 5 із інтервалом. Так, пров'язуємо 2 см. І з інтервалом 3,5 см ми 5 разів заберемо 10 петелечок. Дівчата, якщо у вас виходить 6 петель набрати, хай буде 6 петель. Я набрала 8, а потім їх скоротила ще один раз. Тобто не 5 разів скоротила, а 6. Так, дійшли. Тут я роблю ось таку штуку. Я цю ниточку зав'язую на вузлик. Ось так тугенько. І все, далі просто працюю. Значить, якщо ви на спиці набрали 6 петель підрізу, то у вас буде на спицях 58 петель. І вам їх треба буде на 10 петель скоротити, і буде у вас 48. Якщо у вас вийде трошки більше петель, як у мене, от я дивлюся, що там десь буде дирка, і мені краще підняти ще дві петелечки, чим потім зашивати ті дирки. Тому враховуйте це, і убавочок вже буде не 5, а 6, наприклад. Все рівно внизу у нас має залишитися 48 петель.
Так, як же ми будемо тут скорочувати? Іду на скорочення, зараз вам покажу. Хто не знає, ми вибираємо середню петлю підрізу і біля неї будемо скорочувати петлі з кожної сторони цієї петелечки направо і наліво. Зараз я перезніму на цю, щоб було краще видно. Ось так. Дивіться, ось у мене підріз, там, де ми з вами набрали, і ось цю петелечку середню я помічаю маркером. От ми з вами взяли раз, два, три, чотири, чотири петельки, поміж ними ось так. Поміж ними вішаємо маркер. Так. Я одну завжди лишаю. Коли ви робите нахил вправо-вліво до цих петелечок, то виходить не дуже добре. Дивіться, в мене буде ось ця, наприклад, центральна петелечка. То до маркера я буду робити нахил вліво, знімаю за передню дужечку, іншу петелечку пров'язую і перекидаю першу на другу. Перезнімаємо маркер, перезнімаємо одну петелечку, пров'язуємо і робимо з нахилом вправо. Все, ми наші убавочки зробили. І так ми будемо з вами робити кожні 3,5 см. І зустрінемось тоді, коли ми вже зв'яжемо рукавчик.
Дівчатка, я майже все вже зв'язала. Один рукавчик то точно. Ми з вами зупинилися на тому, що ми будемо 5-6 разів убавляти петелечки, і на виході у нас вийшло 58 петель. І ми мали би з вами в'язати потім довжину рівну, до потрібної нам довжини. В мене це 19 см і 3 четверті рукавчик. Потім я додала 8 петелечок і пров'язала резиночкою 4 см і закрила тим самим же способом, що я вам і показувала. Нижній краєчок ось такий він цупкенький, тримається, еластичний, але дуже гарно тримає форму. В мене ще один рукавчик і кофточка на малючка, кардиганчик буде готовий. Ось такий він в мене виходить. Йому він впору. Зараз я це завершу і вам покажу на моделі. Та-да! Все готово, дівчата. Трошки я заморочилась за того, що в мене не вистачило пряжі і обв'язала горловинку ще й зробила такі кишеньки. Ви бачите, що кардиганчик зовсім по-іншому виглядає. Зараз ми його приміряємо. Одягну. Так. Ось така одежка. З обновочкою тебе, мій хороший. Спинка. Я нічого, дівчата, не розраховувала, просто в'язала, тому що в'язала. Це мій улюблений спосіб. І тому я дуже часто в'яжу реглан зверху. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. І нас чекають нові проекти. Я вам це обіцяю. До зустрічі!